Нобелівський комітет назвав восьмого жовтня лауреатів премії у сфері фізики. Це Джон Гопфілд та Джефрі Еверест Гінтон за відкриття й винаходи, що сприяють машинному навчанню за допомогою штучних нейронних мереж, сповіщає прес-служба Нобелівського комітету. Лауреати премії використали інструменти фізики для розробки методів, які є основою сучасного машинного навчання. До прикладу, Джон Гопфілд створив асоціативну пам'ять, що може зберігати, реконструювати зображення і інше. А Джефрі Гінтон винайшов метод автономно знаходити властивості даних, виконувати завдання ідентифікації конкретних елементів. Цьогорічні лауреати провели важливу роботу зі штучними нейронними мережами із тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, наголосили у Нобелівському комітеті.